Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Романе, давай будеш нас переконувати, тому що я читаю всі ці новини, і мене ну не те, щоб трясе, та, як кажуть на російських каналах, трясет, мир трясет от того, що Путін встретился з Віткоффом. Ні, мене не трясе від того, але я дуже зла, тому що ти от дивишся на це все, і таке відчуття, що цю побєду Росії не те, що хочуть подарити, її хочуть організувати усіма можливими силами, в тому числі і руками Сполучених Штатів Америки, які максимально роблять зараз бонус, плюси, приємності для Путіна. Санкції з Лукойла кажуть, та пожалуйста, нехай заправки працюють. Ну, скільки він там на тих заправках заробляє? Зате люди, каже, будуть довольні в Європах, в Сполучених Штатах, все буде хорошо.
Це правда, Катя, ситуація складна, але, знаєш, я в своєму житті не вперше зустрічаюсь, коли те, що я говорю, інші люди, в тому числі не дівчата, сприймають зовсім по-іншому. Я ніколи не казав тобі, що треба захищати Штати. Я тобі казав, що треба виходити з того, що у різних держав свої інтереси, як вони їх уявляють. І казав про те, що зі Сполученими Штатами треба продовжувати боротися, які б вони не були. Ну, це насправді не одне і те саме. Між іншим, оцей підхід його сповідують і європейські держави, але щось таке враження, що, як сказали тут одні мої співрозмовники, чи може Сполучені Штати припинити постачання зброї Україні, ну, тобто продаж. Там ідея була така, може, ні, відповідь була така, ні, не може. Це добра новина, а погана новина, що може припинити продаж зброї нам і Європі. Тобто ми тут станемо ще ближче до Європейського Союзу в частині от того, що ми зараз всі відслідковуємо. Ну, зрозуміло, що від нас вимагає, в тому числі Дональд Трамп, територіальних поступок. Але я хочу тобі сказати, що навіть це не означатиме, як ти сказала, подарувати перемогу Володимиру Путіну. Бо вони ж цю війну затіяли не для цього. Ну так, не для того, щоб зруйнувати Донбас, а потім клеїти дурня під час інтерв'ю з індійськими колегами.
Давай обговорювати далі новини. Reuters пише про те, що Штати можуть частково вийти з НАТО до 2027 року. Вашингтон прагне, щоб Європа взяла на себе більшу частину обов'язків Альянсу з конвенційної оборони. Кажуть, що Штати можуть відмовитися від деяких функцій з планування, якщо Європа не досягне достатнього прогресу. Хоча ще не визначили, як саме буде вимірюватися той самий прогрес.
Я розумію, про що йдеться. Я розумію, що Штати знову ж таки хочуть, щоб Європа більше вкладалася в НАТО, ну і щоб вони там самі якось без них розібралися в цьому процесі, а вони будуть номінально присутні в цьому всьому альянсі. І інколи, коли так будуть казати, так, а Штати, вони та-та-та-та-та-та-та. Так десь приблизно буде відбуватися.
Ну, слухай, до 27-го року ще треба дожити, причому всім. І політичній еліті діючій це теж насправді треба занотувати американські, бо у них якраз там вибори починаються, і підходи Сполучених Штатів насправді так глобально не зміняться після виборів 28-го року, але якісь там такі посування можливі. Але це все така довга історія. Зрозуміло, що взагалі, якщо так от проаналізувати цю новину, то в ній більше хорошого для нас, ніж навпаки. Хоча, на перший погляд, здається, що не так. Вони зараз розкачають європейські держави. Це такі, знаєш, ведро, чи може навіть ціла ванна або басейн з холодною такою крижаною водою, яку зараз виливають на всі керівні органи Європейського Союзу і окремих членів. І думка одна. Озброюйтесь, це вам знадобиться, щоб не було війни з росіянами і так далі, і так далі. Але ж до чого це призведе? Це призведе, зрештою, що Європейський Союз, і найбільшим лобістом в даному випадку є Франція, які просувають дуже цікаву тезу, що а нахіба нам тоді американці, якщо вони нам не допомагають? Давайте розвивати свої заводи, фабрики, свої літаки, ракети і так далі, і так далі, щоб стратегічно не залежати від Сполучених Штатів. І, власне, це буде відбуватися, це теж зрозуміло.
Щодо нової глобальної стратегії, згідно з якої хочуть вимогу Росії виконати щодо нерозширення НАТО, є в тебе якісь думки, окрім того, що це кров з очей, коли ти її читаєш?
Насправді, мене це взагалі не викликає ніяких емоцій. От правда. Ці історії, знаєш, навіть в Індії, оці журналістки, якщо не знаю, ти дивилася або, може, читала інтерв'ю, Манічела давав двом індійським журналісткам, я думав, знаєш, що вони, типу, просто подставки під мікрофон.
Угу.
Що вони, ну, просто несуть якусь маячню, там і маячні теж було достатньо, але коли одна з них запитала, що ж ти з падлюка кремлівська, це я від себе додаю, знищуєш будинки людей, яких ти рятуєш, то тут якісь навіть в Індії розрив схеми. Так от одна з них, цих чудових пані з Індії, з Делі, вони задали питання так: а чи не здається вам, от ви тут про НАТО все завжди говорите дуже-дуже багато, Можливо, це просто привід для того, щоб заволодіти більшою частиною українських територій. Тобто навіть в Індії чудово знають, що в цій історії НАТО розширюється чи не розширюється, це виключно привід для війни. Ну, власне, як там, я не знаю, а якісь бандерівці, або що там, або там русскоговорящі, це теж може бути там приводом. І коли американці зараз цю штуку занотували в якості своєї концепції стратегічної безпеки, ну що хочу сказати, тут же нічого немає нового насправді. Приблизно такий самий по факту посил був відповідно і при адміністрації Джозефа Байдена. Зараз це стало більш так кричуще. Але ж бачиш, ну, НАТО не розширюється, але ж і Сполучені Штати йдуть з Європи, про що вони досить непогано наголошують. А що це означатиме на практиці? Структури в Європі поза НАТО, ну тобто поза Сполученими Штатами. Просто коли не було жодного шансу нам вступити в альянс, і нам зараз пропонують як трохи засумувати з цього приводу, так пусть вписують що завгодно. От нас має цікавити не цей пункт, а те, що буде написано за підсумками перемовин американців, відповідно, з росіянами. Ну, тут саме мінімальні поступки зрозумілі, це вихід з території українського Донбасу. І, в принципі, росіяни ртом Пєскова це кожен день проговорюють для того, щоб, очевидь, підпушувати, push the horses, да? Підпушувати на американську сторону.
Як тобі ця велика любов Нарендра Моді і Путіна, оспівана у всіх піснях, молитвах, мультфільмах, серіалах? Я не знаю, скільки вони знімуть серій стосовно цього візиту Путіна до Індії. Ну і, власне, минулого разу, коли Нарендра Моді там обіймався з Путіним, коли він вдарив по Охматдиту, ми казали про те, що Нарендра Моді підставили, тому що він, коли летів, Путін якраз бив по Україні. А цього разу не схоже, що його підставили, а схоже, що він робить це з великої любові до російського диктатора. А як щодо найбільшої демократії світу?
Демократії вони не ідеальні, як і весь світ. По-перше, всі ці стрибки, танці, почесна варта, ці сарі, жіночий одяг індійський, це не через любов до Володимира Путіна, ні, це через бажання купувати російську нафту з якимось турбодисконтом. От, власне, через це це влаштовується. Ну, бачиш, зараз такий цікавий момент світової історії, що за російські ресурси конкурує три, ну так, про це активно зараз проговорюють, насправді чотири, з Європи включно, бо просто у нас у європейців тут деякі проблеми з росіянами, але це не назавжди. Але всі ці центри, вони дивляться на довгу рашу і думають, що ресурсів на планеті буде менше, а там їх дуже багато. І Індія, Китай, відповідно, Сполучені Штати зараз от ведуть боротьбу за це, за російські <laughs> рідкоземельні метали, ну і не тільки за них. Власне, цим все це пов'язується, і взагалі-то, з одного боку, хтось може сприйняти це як якусь там турбосилу Росії, а може з цієї точки зору подивитися, бо були часи, коли Росія сама щось склала собі на стіл і там розділувала, а зараз вона на столі. Може, так треба дивитися на ситуацію?
Давай дивитися не...
Не оптимістично? Не оптимістично, Катя?
Ну, та ти у нас завжди дуже оптимістичний. Ти дивишся на стіл, а я дивлюсь, що там під столом відбувається, розумієш? А під столом там, здається, зараз намагаються показати отак от Європі пальчиком, щоб вона ще й російськими активами не ділилася. Ладно, Бельгія, в якої найбільше активів і яка там замішана з російськими алмазами, понятне діло, що вони там бояться вічної помсти від Путіна. А Європа каже, що це її особиста справа, як вони будуть розпоряджатися європейськими грошима. Але Reuters пише про те, що нібито Сполучені Штати сказали не чіпати поки російські гроші, вони необхідні для заключення миру. Ну, тобто мені зараз виглядає все максимально так, що на нас тиснуть для того, щоб ми прийняли максимально для себе невигідні умови або будь-які умови, які нам будуть пропонувати. От просто з усіх сторін, куди не поглянь. Путіну віддали всі карти, забрали у нас з рукавів, забрали у нас з кишень, забрали всі колоди, які лежали там десь в бардачку, в багажнику, віддали все Путіну і тепер кажуть, ну у вас немає карт, давайте підписуйте.
Ну, так і є. Чекай, Катя, ну що ти таке враження, що ти якісь вибіркові новини читаєш. Якщо, ну, у нас нема карт, то хто ж тоді хатку, вибач, избушку Рамзана в Грозному бахнув? Хто спалив НПЗ в Сизрані? Хто вдарив по порту в Краснодарському краю? Я розумію, що на фоні публікації західної преси це, здається, це неважливо. Але, як на мене, на цю ситуацію треба дивитися в комплексі. Що стосується американців, ну, ще раз, ніхто ж не каже, що вони тут ідеальні. Вони просто, ну, це константа ще до, ну, скоріш за все, до 28-го року.
Навіть в цій публікації, якщо ти помітила, там зауважено так: поки не чіпайте російські, там є таке дивне слово поки ми ведемо перемовини з російськими потворами. Це перше. По-друге, ти сама сказала, що ці активи, вони належать іншим, ну, вони в інших державах. Наприклад, ти ж не сказала чомусь, от я навіть не знаю, ти готувалась до нашого ефіру. Ось, і відповідно є ще одне повідомлення. Наприклад, там 8 ярдів, ну це небагато, звісно, але Велика Британія каже, що це загрожує безпеці наших громадян, і тому ми готові конфіскувати ці активи, заморожені в Великій Британії. Ну, і там дуже крута історія, що от саме обґрунтування безпеки наших громадян. Тобто обґрунтування вони вже знайшли. А що стосується Бельгії, бельгійці, що вони чого хочуть? Вони ж не кажуть ні. Вони кажуть, що за ці гроші ми хочемо, щоб була солідарна відповідальність Європейського Союзу. Навіть вони не кажуть ні. Ну, це зрозуміло. І якщо ти проаналізуєш 4 роки війни, Катю, то приблизно тональність, от особливо в європейських державах, вона така сама. Орбан несе ту саму фігню, купа голосів, які кажуть, о, грошей нема, але ж ну якось вони завжди знаходились. І є таке правило, якщо тобі дійсно потрібні гроші, вони обов'язково знайдуться.
Питання тільки, хто питає.
Катю?
Тут ще Макрон нібито попереджав Україну про те, що Дональд Трамп нас може зрадити. Наскільки для тебе, Романе, це є новиною?
Ну, з великою вирогідністю те, про що вони говорять, воно вже сталося. Вони ж, бачиш, що навіть в своїй новій концепції зафіксували національної безпеки, вони її оновили в Сполучених Штатах і кажуть, їх пріоритет – припинення вогню. Ну, тобто, тут треба розшифрувати, неважливо, де буде проходити новий кордон де-факто. І там вони і про Україну, між іншим, згадують, що треба стабільність, там, я не знаю, можливість розвитку і так далі, і так далі. Тому все ж зрештою зводиться до одного пункту. Це території. І в такій ситуації, замість того, щоб тут якось думати, що всі американці падлюки, ну точно не всі, частково, як власне у нас, треба питання ставити трошечки по-іншому. І, вибачте, мене тут змушуєш розмірковувати не по посаді. А взагалі-то має зібрати президент України ставку Верховного Головнокомандуюча і сказати, є такі варіанти. І зрештою ми ухвалюємо те чи інше рішення, і під те чи інше рішення ми будемо робити те або інше. Бо, бачиш, у нас же влада, вона, ну, це ж українська влада, а ми українці, тому вона в принципі не може бути ідеальною. Але я до чого? Що саме питання війни, воно якось чогось у нас от політичне керівництво вважає, що їх це не дуже стосується, а насправді це їх стосується. Тобто треба просто зрозуміти і сказати всім, куди ми йдемо. Тобто президент України точно знає, який розклад висувають зараз американці. Ну, в принципі, він там частково натякає на це. Це мова йде про вихід з території Донбасу, начебто тільки Донбасу. А Манічелло треба визнати, щоб не про Херсон, не про Запоріжжя ніде жодного слова не сказав. Тобто в частині території, можливо, дійсно от те, що пропонують американці, от перший цей план, ну, який американо-російський, чи скоріше російсько-американський, от з цим всі зараз, як то кажуть, працюють. Ну, слухай, а Україна ж вона бореться не тому, що Трамп, Байден чи ще щось, а тому, що українці хочуть жити в своїй державі. І все. Це ж от в цьому сила. Силу треба шукати не ззовні, а всередині держави. І тут з цим все гаразд.
Ти цю силу бачиш, відчуваєш? Вона ще є? Запас міцності.
Катя, ти зараз де знаходишся? Катя, ти зараз де знаходишся?
Я в центрі київського режиму.
Фізично. В центрі київського режиму. Дивлюся, у тебе 24 канал не змінює кольори, на яких ти ведеш новини. Ну, я просто не можу зрозуміти. Всі такі, типа, всі якісь налякані такі, і при цьому хтось в Буковель <laughs> збирається, хтось в центрі Києва, на столиці України, продовжує працювати, і таких людей дуже багато. Я теж в центрі Києва. Я взагалі біля американського посольства. От у них нам навіть зараз, ну, не прапор, що не бачу, чи піднятий, чи ні. Я просто хочу сказати, що бойові дії ведуться там, де вони ведуться. Вони ведуться не в Києві. Ну, просто всім нагадаю. І дуже далеко, ну, з точки зору війни, звісно, Донбас це близько до Києва, але я просто говорю, коли ти ставиш питання, чи є сили. Ну, треба трошечки всім, звісно, якось підбадьоритись. І, звісно, це має робити все ж таки перша особа в державі. І продовжувати свою боротьбу. Або ухвалювати політичні рішення, що так, значить, всі негідники, то тут ми відходимо, тут ми бетонуємось, а тут ми вирішуємо ту чи іншу опцію в частині побудови оборони нашої держави. Ну і відповідно, вони ж там же взагалі там сама найбільша заковика зараз це з так званими гарантіями безпеки. Бо наші американські, як їх зараз сказати, навіть не знаю, раніше ми називали їх партнерами і друзями. Ну, в общем, американці, вони хочуть, щоб ми вийшли з Донбасу, а коли президент України ставить питання, а що ж з нашими гарантіями безпеки, ви нам їх дасте? А вони кажуть, <clears throat> ні. Або просто пропонують якусь дурь підписати в Будапешті. Ну, я думаю, що це вже треба вибрати якесь інше місто.
Пройдений етап. Були вже. Ну і, до речі, сьогодні про річницю підписання Будапештського меморандуму я також в ефірі згадувала. 5 грудня 94-го року. Романе, дякую тобі за твої оптимістичні думки і реалістичні думки і заяви.
Реалістичні, Катю, реалістичні, реалістичні.
Я коли прямо буду брати чергову лопатку, щоб копати помиральну яму, буду тобі телефонувати за твоїм реалізмом.
Катю, копати, звісно, можна. Дзвони мені тільки коли впадеш в неї, я тебе витягну. І це стосується решти наших глядачів. Слухайте, все відбувається не ідеально. Ну, слухайте, це просто, ну, це не гасло. Занадто багато людей займаються фундаментацією тези «Україна була, є і буде».
Романе, не прощаюся з тобою. Чекаю ще на запис програми оптимістично-песимістичного дайджеста, бо там я зможу з тобою більше тем і обговорити, і конкретніше ставити питання. Оскільки тут, знаєш, формат 24 каналу трошечки нас все-таки в тому обмежує. Тому до зустрічі, кажу тобі.
Да, пока.
Роман Цимбалюк, мій колега, був з нами на зв'язку цієї години. Я вам ще раз нагадаю, що Штати опублікували нову глобальну стратегію, згідно якої хочуть нібито виконати російську вимогу про нерозширення НАТО. Але, як сказав Роман, ніхто не вічний. А тому сьогодні виконуємо вимогу Путіна, а завтра того самого Путіна можуть вже, знаєте, і лопати обстукати.